Українське слово сьогодні всіх єднає, радіодиктант на весь світ лунає. Де б ти не був, візьми ручку у руки, послухай, як бринять рідні серцю звуки.
Де б ти не була, спинися на годину, бо недаремно ми маємо цю днину. Писемності та мови сьогодні, друзі, свято. Мета одна у нього – усіх нас об'єднати.
Сьогодні 22-га акція єднання. Не знань це перевірка, пліч-о-пліч бути бажання. Навколо мови рідної єднаймося, за нитку автентичності міцніше ще тримаймося.
Нас багато, ми різні, та згуртовує спільна мета. Існувати не хочемо, хочемо тільки життя у своїй країні, на рідній землі. І не так вже й важливо, у місті, а чи в селі.
Є різниця, які слова будемо промовляти, є різниця, якою мовою будемо писати. Українці ми – нація сильних і дужих, нескорених, відважних, сміливих і мужніх.
Українці ми, і мову свою маємо, українською пишемо, читаємо, розмовляємо. Українська єднає нас усіх в одне ціле. Покоління незалежне і навіки вільне.
Радіодиктант гуртує земляків на планеті. Неважливо, ти вдома чи на чужині далекій. Листопада 9 відчиняє нам двері. Осінь же розписала геть усі акварелі.
Осінь ручку у руки і листочки дає. Ми давно зрозуміли, де чуже, де своє. Вся Європа нині насторожі, бо диктант єднання пише українець кожен.
Радіодиктант – наша візитка, корисна в ньому самоперевірка. Помилки запам'ятаємо, щоб не допустити, в майбутньому їх більше не робити.
Бути грамотним модно і престижно. В 21 столітті люди дивовижні, пишуть дописи своїх у різних соцмережах, мають бути грамотні геть усі безмежно.
Грамотність для українця – це ніби харизма. Це, напевно, стане скоро афоризмом. Хочеш статус українця мати, українську повинен досконало знати.
Збережімо разом нашу ідентичність, українську мову, її поетичність. Українське слово – скарб дорогоцінний, найдорожчий в світі, багатий, безцінний.
Цей флешмоб – повага мови та культури, традицій українських та літератури. Ми, як волонтери, робимо спільну дію, втілюємо в реальність українську мрію.
Пишем за свободу, за мир на нашій землі, між рядками кожними ні, ні війні, між рядками кожними знову мирне небо, більше українцям нічого не треба.
А флешмоб продовжимо в наступних роках, бо майбутнє світле у наших руках. Ми майбутнє наше будемо творити, в мирі, злагоді, любові України жити.